Ще смачніше приготування картопляних котлет. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Можна взяти не тільки картопляне пюре вчорашнє, а й зварити картоплю в мундирах. Якщо картопля ціла, можна її натерти на терці, а ось пюре пропустимо через комбайн чи просто пропустити це все через м'ясорубку. За смаком перчимо і обов'язково теж за смаком трішки посолимо, а тоді висипаємо усю манку і готуємо ось такий фарш. Щоб котлети тримали гарну форму, то в овочеві котлети обов'язково додаємо яйце. За бажанням можна додати 1-2 зубчики часнику, поки фарш рідкуватий, але ми його на 15-20 хвилин поставимо в холодильник. Манка розбухне і фарш стане більш щільніший. Підготували вже сухарі, уже і виняли з холодильнику фарш і підкидаємо ось так заготовочку і виплескуємо мокрими руками будь-якої форми котлетки. Поміщаємо у панірувальні сухарі і розігріваємо вже сковороду. Вирівнюємо котлетки і обережно поміщаємо у гарячу олію. І смажимо котлетки на середньому вогні. Котлетки смажимо до золотавої скоринки. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Перемикаємо вогонь на щонайменший і ще під кришкою котлетки посмажимо хвилин 5-7. Поки котлети доведемо до готовності, то приготуємо салат із білокачанної капусти. Овочі подрібнили, поперчимо, посолимо, за смаком додамо олії і до столу салат подаємо.
Золотаві котлетки, рум'яні з усіх сторін. А з чим їх подати до столу? Зі сметаною чи з будь-яким соусом. До запашної олії додаємо півложки кип'яченої, але холодної води і додаємо подрібненого часничку. Все змішуємо, перемішуємо і неймовірно смачні котлети стануть із такою заправкою. Та й ще ця смакота збереже вас від всяких вірусів. Апетитні котлетки, а які ж вони всередині? Котлетки ніжні, смачні, це просто космос. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.